Зараз коротко також розглянемо університети, вимоги по балах. Ось ресурс, він називається Єдина державна електронна база з питань освіти. Тут ви будете вже реєструвати кабінети для подачі заявок в університети безпосередньо після складання НМТ. Але зараз можна тут відслідковувати інформацію по вступу, натискаємо вступ, попередні роки, 24 обираємо, так як найбільш свіжа інформація. Там, де спеціальність, пишемо, знову ж таки, спеціальність, яка може вас цікавити, і обираємо регіон для вступу. Ви розглядаєте Київ, так? Чи, можливо, якийсь інший регіон? Ну, давайте до Київ подивимось.
Більш.
Пошук. І бачимо, що в Києві, ну, доволі велика кількість закладів може готувати за даною спеціальністю. Це аж 34, тут які національні, державні, приватні університети, ну, абсолютно вся кількість. А можливо, маєте якийсь такий найбільш цікавий, пріоритетний для себе. Якщо
Е, Ну, ніякого такого прям пріоритету нема. Я чув, якийсь є університет у Львові, мати про нього краще знає. Е, Ну, але я мало про що про це знаю, я так чув якраз.
Та це, скоріш за все, університет імені Івана Франка.